Соціальна пральня запрацювала у Вінниці. Хто може скористатися її послугами? Коли на нас чекають, ми повертаємося навіть із пекла. Спецпризначенці батальйону "Вінниця" зізнаються в коханні з передової. Скільки пар одружилися цього дня у вінницькому РАЦСі, розкажемо. Вінничани з 59-ї десантно-штурмової бригади показали трофейну самохідну артилерійську установку «Одін», яку російські солдати покинули на полі бою. Фото опублікували на Фейсбук-сторінці 95-ї бригади Збройних сил України. Далі пряма мова командира гармати Олександра.
Цю САУ наша арта трохи підбила, і росіяни просто не змогли завести її, коли тікали. То ми її забрали собі, відремонтували, замалювали ворожі знаки Z та перейменували установку на честь бога війни та перемоги Одіна. Тепер техніка прекрасно справляється зі своїми обов'язками нищити окупантів.
Я пішов за свого племінника, якого я поховав, він розвідник, теж воював, мій зять воює. Ми були дислоковані недалеко від Маріуполя, Волноваський район, недалеко від Вугледару. Це один із форпостів, навіть на сьогоднішній день, де ведуться жорсткі бої. І нам привезли розвідника, якого поранив дрон «Камікадзе», так званий куб, де заложено майже 400 грам взривчатки. В нього були сильні ожоги, переломана нога, осколочні поранення. Ми йому дали першу допомогу і ми його спасли. На другій ротації нас обстрілювали майже 7 суток. Ми в туалет вилазили рачки, обстрілювали і танки, і міномети, і артилерія. Був один момент, коли три танка заїхало в сторону хати, де ми жили. Ми дуже злякалися. В нас були РПГшки, у нас навіть в дворі була Джавелін. Звичайно, ми Джавеліном не можемо користуватися. Але в нас були РПГ-22 і водій Спартак, його позивний, говорить: дід, мій позивний дід, знімаємо і залягаємо. Він дуже перелякався. Я говорю, не можна цього робити. Нас три танка просто знищать. А наша хата знаходилася на краю села. Звідки це поселення називалось Золоті Ворота. Вони прорвалися з ціллю як розвідки. І коли спалили, вже виїхали наші джавелінщики 68-ї бригади, Спалили один танк, вони вернулися. Такий випадок був, що ми могли вже і хотіли примінити зброю. Ми свою роботу робимо в повній амуніції, це бронежилет, каска. Звичайно, зброя лежить близько. В першу чергу ми допомагаємо своїм. Якщо є змога, звичайно, поранених росіян привозили і до мене, до екіпажу, з яким я працював, було 3 полонених. Це один ДНР, один морпех і один дуже серйозний спец. Якщо ведеться артилерійський обстріл, ми, якщо можемо сховатися десь в підвал, чи це є хата, чи це є якесь приміщення, звичайно, ми ховаємося. Ми не можемо оказати йому допомогу, тому що якщо ми почнемо його спасати, ми загинемо самі. Якщо є змога десь сховатися, звичайно, отримати допомогу від своїх побратимів, які можуть прикрити, да, це вже штурмові бригади, це в основному в штурмових бригадах, то звичайно, що вони стараються витягувати трьохсотих. Був один випадок, що прийшла цивільна після обстрілу градом, поранена в ногу. Хірург, медик витягнув її цей осколок, але на вулиці стояв її чоловік. Коли я вийшов перекурювати на вулицю, я побачив, що він стоїть з телефоном. Коли вони уїхали, через 15 хвилин нас обстріляли. Чисто по тому місту, повною касетою градів. Якщо ми не будемо стримувати свої емоції, ми не зможемо працювати нормально. Але після того, як ми вже відпочиваємо, нам дуже тяжко.
Тетяна – переселенка з Бахмута. У Вінниці разом із родиною мешкають з квітня. Наразі, каже, житло винаймають. Пральної машинки там немає, тож скористалися соціальною пральнею.
Мы квартиру снимаем, но там ни машинки, ничего нет. У нас еще ребенок года 4. Очень тяжело без машинки.
У Вінниці така запрацювала від сьогодні. Скористалася нею і вінничанка Таїсія. Суспільному розповідає, їхня пральна машинка вийшла з ладу. До соціальної пральні принесла речі своєї бабусі.
Через соціальні мережі я прочитала, а в бабушки якраз немає як постиратися.
Машина поломана,
Зламалась. Ну, дуже зручно.
куртка одна. Щоб постирати, щоб ось холодно буде, та й ходити.
Соціальну пральню у Вінниці відкрили у житловому приміщенні костелу Діви Марії. Директор релігійної місії «Карітас Спес Вінниця» Євген Маркевич розповідає, з початку повномасштабного російського вторгнення надають гуманітарну допомогу переселенцям. Часто чули від них нарікання на побутові умови. Соціальну пральню відкрили за фінансової підтримки австрійської міжнародної компанії. Купили 3 пральні і 3 сушильні машини.
Для пенсіонерів, переселенців та багатодітних родин послуга безкоштовна, каже Євген Маркевич.
Обов'язково наявність підтверджуючих документів. Тобто, якщо це багатодітна сім'я, то мама чи батько, який принесе одяг для прання, має показати посвідчення багатодітної сім'ї.
Речі на прання беруть за попереднім записом, ковдри, килими та спідні не приймають. Максимальна вага одного завантаження – 5 кілограмів. Розрахований проєкт на рік. Якщо попит зростатиме, його продовжать, каже Євген Маркевич.
У понеділок з 9 години по 12 годину йде попередня телефонна реєстрація. Телефон вказаний у нас на сайті нашому. Вівторок та у четвер соціальна пральня приймає одяг для прання. З 9 по 9:30 люди приносять одяг, залишають. І з 15 по 16 годину того самого дня вони можуть одяг вже попраний і висушений забрати додому.
Першого дня роботи пральні її послугами скористалися семеро людей. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Спецпризначенці з батальйону особливого призначення «Вінниця» опублікували в соцмережі відео до Дня закоханих. Його записали на передовій. Про це у Telegram повідомила поліція області. Наразі вінницькі спецпризначенці виконують завдання в одній з найгарячіших точок бойових дій. Як мужні чоловіки зізнаються у світлих почуттях до своїх коханих, далі у відео.
На жаль, не всі в цей день зможуть привітати своїх коханих зі святом. Але є нюанс. Ваші чоловіки, вони найкращі. Вони справжні патріоти, і навіть в такий час вони знайдуть, як привітати своїх коханих.
Моя дорога кохана Вікторія, хочу тебе привітати з цим днем, з Днем закоханих. Цей тяжкий час для нашої країни, для нашої сім'ї. Хочу тобі подякувати за твою підтримку, щоб тебе завжди хватало сил і терпіння. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Оля, вітаю тебе з цим чудовим днем, Днем закоханих. І я обов'язково повернусь додому живим і здоровим.
Дорогі наші жінки, сестри, доньки, матері, щиро вітаємо вас зі святом закоханих. Ви завжди в наших серцях. Ми любимо, кохаємо вас. Будьте з нами.
І наші та рідні жінки, дякую вам за те, що ви є у нас, підтримуєте, даєте нам стимул. Наша опора і підтримка. Чекайте, ми обов'язково до вас повернемося з перемогою.
Кохана дружина, любима донечка, вітаю вас з Днем закоханих. Я вас дуже сильно люблю. Скоро зустрінемось. Україна переможе.
Дорогі жінки, вітаємо вас з Днем закоханих. Дякую вам за вашу любов та підтримку.
Дорогі жінки, кохайте та будьте коханими і чекайте своїх чоловіків. Вони обов'язково повернуться до вас.
14 лютого – це свято кохання.
Поруч із вами це свято для нас кожного дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Під супровід весільного маршу у присутності батьків та свідків до урочистої зали заходять молодята Олександр та Яна. До цього дня, розповідає наречений, готувалися кілька місяців. Разом уже 5 років. Влітку 2022 року Олександр зробив пропозицію руки і серця своїй Яні. Сьогодні обмінюються обручками. 14 лютого обрали, бо це день закоханих, а вони саме такі, каже наречений.
14 лютого 2023 року офіційно та урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною.
Війна коханню не завада, каже наречена. Попри ранкову повітряну тривогу та похмуру погоду, настрій оптимістичний.
Життя продовжується, і отакі моменти, вони дійсно наближають перемогу. В близькому колі людей має бути святкування в нас. Емоції зашкалюють, тому що з самого ранку сильний шквал вітру, дощ, повітряна тривога, і це все мене довело майже до сліз. Але зараз я дуже щаслива. Я сподіваюся, що сьогоднішні проблеми хай будуть найбільшими проблемами, які в нас будуть у сімейному <laughs> житті.
У вишиванках без свідків та офіційної церемонії розписалися Юлія та Антон. Суспільному розповідають, весілля відгуляють уже після нашої перемоги. Сьогодні ж за планом фотосесія та застілля з батьками.
Святкувати будемо в вузькому сімейному колі.
З батьками.
Все-таки те, що відбувається в країні, я вважаю, що це неправильно. Ось так.
Наречений у нас військовий. От і так само з солідарності до всіх військових ми зараз навіть не уявляємо, як робити таке пишне святкування, якось танцювати, гуляти трошки, якось мені б совість не дозволила.
Без весільної сукні та костюма військовий ЗСУ Микола веде під вінець кохану Яну.
Я маю за честь вручити вам ваше свідоцтво. Це перший документ вашої сім'ї, визнаний державою.
Микола родом із Кропивницького, Україну захищає з 2019 року. У Вінниці лікується у шпиталі після вогнепального поранення плеча. Каже, пропозицію коханій зробив рік тому, тож щойно лікарі дозволили вставати і ходити, вирішили побратися.
Ранення отримав, вот, вже довго лежу, вот, трошки став на ноги і вирішили ми з нею одружитися. Коли вже випишуся, стану на ноги, вот, і тоді вже можна і відсвяткувати нормально.
14 лютого шлюб у Вінниці взяли 20 пар. Більшість наречених військові, каже начальниця міського відділу РАЦСу Оксана Масна. Розписують молодяту у приміщенні прозорого офісу, що на Замостянській 7. Сюди переїхали після ракетного обстрілу середмістя Вінниці 14 липня.
Порівняно з 2022 роком Я не можу сказати, що великий відрив від пар. В тому році було 14 лютого 2022 року 25 пар урочистих на День закоханих, а сьогодні в нас плануємо, незважаючи на тривоги, 20 пар. У нас 80% ідуть всі військові.
Церемоніймейстер Олена Данилюк каже, сьогодні працюють без обіду та з подовженим графіком роботи. І додає, торік цей день проходив під егідою кохання. Цьогоріч кохання переможе війну.
На ці дати ми завжди готові до того, що буде більше пар, тому що кожен хоче собі пам'ятну дату. Особливо, коли це, наприклад, 22-й рік і була 22 дата. В цьому році ми готуємося 23 і 23 рік. І в ці дні зазвичай пар більше.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Жителі Жабокрича Крижопільської громади доєдналися до всеукраїнської акції з виготовлення геральдичної карти України. Її створення зініціювало подружжя зі Львова Олег і Леся Стичкевичі. Розмір полотна 1,80 м на 1,20 м. На ньому зображені географічні межі кожної області, її герб і уривок вірша Тараса Шевченка «Не журися, Україно».
Це була схема, тільки село Жабокрич ми вишили вже самі, щоб знали, що це іменно вона вишивалася в нас.
Розпочали роботу мисткині Жабокрича. Торік наприкінці липня вишивали в будинку культури. Брали роботу і додому, розповідає Катерина Філіпішина.
Починали діти, їм дуже це зацікавило. Мало з них хто умів вишивати, але вони сказали все одно, ми будемо вишивати самі. Ну, в дітей трошки мало терпіння, і ми побачили, що трошки затягується наш проект, і ми почали залучати дорослих. Не всі мають змогу днями приходити, брали деколи люди вечорами, вишивали собі вдома.
Загалом такі карти отримала кожна область. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 967 прізвищ.